Російська столиця такого не бачила давно. Вночі у Підмосков'ї гупало на всю округу. Причиною стали дрони, які намагалися посадити над воєнним летовищем. Крім того, ще кілька областей Р Ф не знали спокою. Тож які пригоди спіткали росіян, про це говоримо просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. У ніч на дванадцяте серпня у російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Ворожий паблік «Рідавка» повідомив про роботу П П О і оприлюднив відповідне відео. За інформацією телеграм-каналу, нібито українські безпілотники на тлі вереску сирени атакували підмосковне Щолково. Повідомляється, що дрони були знищені в районі військового аеродрому Чкаловський. Офіційних заяв із цього приводу не було. Губернатор столичного регіону Воробйов ситуацію жодним чином не прокоментував. Однак очевидці зняли на відео звуки вибухів і навіть стрілянини. У темряві тамтешні чули, як хтось комунікує по рації.
По рации разговаривают. Дрон, походу. Да, кто-то разговаривает рядом тут.
Зазначу, летовище Чкаловський і авіабаза розташовані за тридцять один кілометр на північний схід від Москви. На аеродромі дислокована восьма авіаційна дивізія особливого призначення. Разом з тим, там базується полк військової частини п'ятдесят два п'ятсот тридцять один та інші із чотирма батальйонами обслуговування і охороною аеродрому. Тут також розміщена державна авіакомпанія двісті двадцять третій льотний загін, авіапідприємство для комерційних перевезень на військових літаках, зокрема Іл шістдесят два М, Іл сімдесят шість М Д, Ту сто тридцять чотири А три, Ту сто п'ятдесят чотири Б два та Ту сто п'ятдесят чотири М. Гучно було цієї ночі і у російському Воронежі. Так само, за даними ЗМІ Росії, над цим містом працювала протиповітряна оборона. Бабахи гриміли у небі над Курськом, спрацювала система П П О. Місцеві жителі розповідали пабліку «Шот», що чули три-чотири хлопки. Виконувач обов'язків губернатора Смірнов зазначив, нібито три українські ракети було знищено в небі над його регіоном. Згідно зі звітом ворожого Міноборони, протягом темної пори доби було знищено вісімнадцять Б П Л А літакового типу, одинадцять над Курською, п'ять над Білгородською і ще два над Воронезькою областями, йдеться в дописі.
Щоправда, і це не все. Російське оборонне відомство змовчало про неспокійну ніч ще й у Ростовській області. Чотири Б П Л А були збиті на південному заході регіону. Про це пише у своєму телеграм-губернатор Василій Голубєв. Постраждалих немає, додав чиновник. Але гучно буває не тільки під покровом темноти. Вже на ранок у Новій Москві місцеві ховалися від лякаючих звуків. Співробітники військової частини відкрили стрілянину, щоб повернути контрактника, який пішов зі служби. Уявіть собі таке. Затримували втікача у дворі новомосковського житлового комплексу «Бунінські луги», повідомили місцеві пабліки. Його разом із другом наздогнали і поклали на землю. Журналісти видання «Газета точка ру» знайшли одного із чоловіків, якого поклали в горизонтальне положення, і той все пояснив так, цитую. «Мій знайомий – військовослужбовець за контрактом, який був відсутній на служби. Ми з ним йшли від дому до магазину, хотіли купити води. Ззаду до нас підійшли двоє чоловіків, вони двічі вистрілили по асфальту, щоб ми не почали тікати. Їх прислали із військової частини, щоб повернути мого знайомого назад. Нам не загрожували, бо опору й не було. Знайомого знімали на телефон для звіту і затримання. Мене відпустили, бо я не належу до цієї справи, а його забрали в частину. Цитує видання друга контрактника. Як вам взагалі така історія і чи правильно зробили ці от люди зі зброєю? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Я вам вдячна за перегляд. З вас вподобайка і підписка на канал Сейчас. Не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропускати головного, адже далі тільки більше. ЗАЕС у небезпеці. Російські окупанти влаштували пожежу на території атомної електростанції. Перед цим там лунали вибухи. Провокатори звинувачують Україну. Чи є реальна загроза для сусідніх регіонів? Розберемося тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Загарбники чинять нові провокації. Ще з вечора неділі, одинадцятого серпня, на території Запорізької атомної станції в Енергодарі зафіксували небезпеку. Російські окупанти, які незаконно захопили об'єкт, влаштували просто на станції пожежу. Наші спостерігачі зафіксували клуби чорного диму. В Енергоатомі повідомили, що сталося загорання градирні номер один. Це така споруда у вигляді вежі для охолодження води атмосферним повітрям. Крім того, пошкоджено інше технологічне обладнання. Імовірна причина – недбалість російських загарбників або свідомий підпал градирні окупантами. Глава Нікопольської ер ве а пояснив, що агресори підпалили велику кількість автомобільних шин, адже саме їхню кіптяву було видно просто за кілометри.
Тим часом в енергодарівських чатах місцеві вказують, що окупанти спеціально палять резину на ЗАЕС для своїх провокацій. На інцидент терміново відреагував президент України Володимир Зеленський. Він наполіг, що ситуація має отримати розголосу. Цитую. «Чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. Росія повинна за це відповідати. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки, наголошує глава держави. Він підкреслив, що Росія використовує захоплення ЗАЕС суто для шантажу і України, і всієї Європи, і світу. Своєю чергою у Міжнародному агентстві з атомної енергії підтвердили не просто стовп чаду, там заявили про численні вибухи перед займанням. Експерти МАГАТЕ стали свідками сильного темного диму з північної частини Запорізької АЕС після численних вибухів, які пролунали ввечері. На ЗАЕС команді повідомили про ймовірну атаку безпілотника сьогодні на одну із охолоджувальних веж, розташованих на майданчику. Про вплив на ядерну безпеку не повідомляли. Йдеться в повідомленні МАГАТЕ в соцмережі Ікс. За даними керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, станом на ранок понеділка, дванадцятого числа, пожежа на ЗАЕС припинилася. Наразі показники щодо радіації в нормі. Підвищень контрольних рівнів по викидах та скидах радіоактивних речовин не зафіксовано, констатують у Енергоатомі. А як на свої злочини на межі техногенної катастрофи реагують самі росіяни? Сценарій у них незмінний. Всю провину пропагандисти у притаманному їм стилі скидають на Україну. Нібито станцію атакував дрон Зе Ес У. Більше того, до нашого головкома Сирського з Запорєбріка звертаються у зневажливому тоні. За словами представника Ради Федерації Росії Дмитрія Рогозіна, в українському командуванні, цитую, «з глузду з'їхали» і нібито планують рукотворну катастрофу на території атомної станції. Вимушена далі зацитувати його слова. Хочу ще раз звернутися до противника з приводу Запорізької АЕС. Не лізьте сюди, навіть не намагайтеся. Ні вертолітним десантом, ні понтонними переправами, ні швидкохідними катерами із Запоріжжя вниз за течією для штурму ЗАЕС. Не треба. Тут вас чекають і знищать. Кінець цитати. Власне, про це він написав у своєму телеграм-каналі. Тим часом ворожі медіа та так звані зет-канали вже лякають новинами про те, що буде, якщо підірвуть Запорізьку АЕС. Кажуть, градирня зсередини вигоріла вщент, але, мовляв, загрози обвалення немає. Нових спроб атак за минулу ніч не фіксували. Однак, шановні глядачі, як вважаєте ви, чи буде продовжуватися подібне ядерне загравання? Напишіть, будь ласка, свої думки та прогнози в коментарях. Я вам вдячна за перегляд і закликаю подякувати нашій команді своєю вподобайкою. Підпишіться на канал Сейчас і натискайте на дзвіночки. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.